Добрий день. Відеоінструкція щодо входу в електронний щоденник єдиної школи через браузер. Відкриваємо будь-який браузер, який встановлений на вашому комп'ютері чи ноутбуці. Google Chrome, Opera, Mozilla Firefox. В адресному рядочку вводимо посилання D I A R Y крапка eschool дефіс ua крапка com. Потрапляємо на єдину точку входу. Нас цікавить щоденник. Щоденник. Ми маємо натиснути на слово «щоденник». Після цього нас перекине на вітальний екран єдиної школи, маємо натиснути один разочок. Після цього нас перекидає на вікно входу. На нього може перекидати одразу або буде через єдину точку входу. В цьому вікні ми вводимо номер телефону своєї дитини, тому що ми входимо в щоденник, починаючи з три вісім нуль і потім наступні цифри. І вводимо пароль, який знає ваша дитина або ви. Натискаємо «Увійти». Потрапляємо в щоденник дитини, де бачимо все, що нам потрібно. Д З, теми уроків, оцінки, розклад.